З 17 по 20 березня у центрі святого Йоана Павла ІІ у селі Шаровечка Хмельницького району відбулося 62-ге пленарне засідання конференції єпископів Римсько-католицької церкви в Україні. Архієпископ Вісвальдас Кульбокас, апостольський нунцій в Україні, проінформував присутніх про стан здоров'я Святішого Отця. Він запевнив, що, попри проблеми із здоров'ям, папа Франциск продовжує молитися та жертвує свої терпіння за Україну і настання довгоочікуваного миру для нашого народу. Також апостольський нунцій представив актуальну ситуацію щодо співпраці з Апостольським престолом та Україною у сфері державних відносин. Під час засідання єпископи посилено молилися за здоров'я Святішого Отця Папи Франциска, а також про справедливий мир для багатостраждальної батьківщини. Значну частину пленарного засідання було присвячено обговоренню актуальної ситуації Римсько-католицької церкви в Україні в умовах сьогодення та в перспективі повоєнного майбутнього. Однією з головних тем зустрічі стало підбиття підсумків праці Синоду єпископів і подальша імплементація його рішень у життя церкви. У такий спосіб конференція єпископів прагне визначити нові форми душпастерської діяльності, які допоможуть ефективніше реалізовувати місію, доручену їй Ісусом Христом. Наступною важливою темою стало обговорення представництва конференції єпископів Римсько-католицької церкви в Україні в комісії єпископських конференцій Європейського Союзу у статусі постійних спостерігачів. Єпископи обговорили питання подальшої співпраці та реалізації спільних проєктів із конференцією католицьких єпископів США та благодійною організацією «Допомога церкви в потребі» Кірхе Нот. Ці ініціативи спрямовані на підтримку Римсько-католицької церкви в Україні у виконанні її місії. Релігійна місія Карітас СПС представила реалізовані проекти та окреслила сучасні виклики. Єпископат висловив щиру подяку всім, хто підтримував і продовжує підтримувати Україну у цей складний час. Чимало уваги було присвячено діяльності Римсько-католицької церкви в умовах триваючої війни. Єпископи ознайомилися із питаннями душпастерської опіки військовослужбовців і можливостей їхньої реабілітації. Вони також висловили подяку християнській службі порятунку та всім, хто підтримує і співпрацює з військовими та їхніми сім'ями. Для покращення діяльності церкви у сфері підтримки військовослужбовців та їхніх сімей єпископи затвердили склад комісії військового душпастерства та її положення. Також одноголосно підтримано пропозицію єпископа Павла Гончарука щодо створення релігійної організації «Капеланське служіння Римсько-католицької церкви в Україні». Конференція єпископів розглянула низку запитань, поставлених військовими капеланами, оскільки вони стосуються специфіки їхнього служіння, і було ухвалено рішення передати відповіді капеланам через єпископа Гончарука. Катехетична комісія представила єпископам катехетичну програму. Вона покликана покращити процес виховання дітей та молоді на засадах християнської моралі, а також сприяти формуванню християнського світогляду та духовності парафіян.
Під час пленарного засідання було також розглянуто питання щодо молитов про зцілення і звільнення від наслідків родових гріхів та родових проклять. Найближчим часом будуть видані доктринальні зауваження щодо цього питання. Під час пленарного засідання єпископи ознайомилися із програмою Конгресу родин, який відбудеться 10-11 травня цього року у Хмельницькому, а також затвердили статут та склад комісії церковних рухів та спільнот. На затвердження єпископам були представлені також нові літургійні книги, зокрема лекціонарій, томи 7 і 8 та видання «Співаймо Господу», третій том. Єпископи одноголосно підтримали пропозицію архієпископа Мечислава Мокшицького, митрополита Львівського, та оголосили наступний 2026 рік роком Пресвятого Серця Ісуса. У зв'язку із цим було обговорено проведення інтронізації Пресвятого Серця Ісуса в усіх дієцезіях України. Ця ініціатива має на меті духовне і моральне відновлення нашого народу.